Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо ідеальне тісто для пирога. Це тісто легко розкочується, добре зберігається у холодильнику до двох місяців, а за текстурою воно виходить розсипчастим і схожим на листкове. Приступимо. Для початку змішаємо триста грамів муки з однією четвертою чайної ложки солі. Потім додамо п'ятдесят грамів рослинної олії і розмішаємо до розсипчастого стану. Тепер нарізаємо сто п'ятдесят грамів сливочного масла на маленькі кусочки і поступово вмішуємо його в суміш. До речі, це можна зробити міксером або ж вручну, як це робимо ми. Спробуйте руками, цей процес має свою магію. Друзі, важливо, масло не потрібно вмішувати до однорідності. Нехай залишаться невеликі кусочки, це добре. Тепер додамо холодну воду, вона повинна бути ледяною. Вливайте поступово, вам знадобиться сто або сто п'ятдесят грамів води. Вимішуйте тісто, поки воно не стане однорідним і еластичним. Коли тісто почне відлипати від пальців, знайте, що процес майже готовий. Ми вимішуємо тісто ще трохи, адже ми перфекціоністи. Розділіть тісто на дві частини і сформуйте з кожної частини товстий диск. Можуть бути тріщини, це нормально. Присипте кожен диск мукою і заверніть у харчову плівку, покладіть у холодильник на щонайменше тридцять хвилин. Таке тісто можна заготовити про запас, в морозильнику воно зберігається до двох місяців. Коли будете готові зробити пиріг, діставайте тісто з холодильника і залиште його розм'якнути протягом тридцяти хвилин, якщо воно було у холодильнику, або майже повністю розм'якнути, якщо воно було у морозильнику. Тісто повинно бути досить м'яким, щоб його можна було зігнути, але при цьому залишатись холодним на дотик. Підготуйте форму для пирога, виміряйте діаметр дна та боковинок і розкатайте тісто під цей розмір. Не бійтеся вкраплень кусочків масла, це окей. Розкатане тісто припудріть мукою і складіть в чотири рази. Так його легко перенести у форму для пирога. Розкладіть тісто в форму, добре прижміть до бортиків. Тепер можна викладати начинку. Розкатайте другий шматок тіста відповідно до діаметра форми і покладіть зверху. Краї добре прищипніть. Обов'язково зробіть кілька проколів виделкою, щоб тісто не вздувалося під час випікання. Ідеально, якщо після всіх маніпуляцій ви залишите пиріг у холодильнику ще на тридцять хвилин. Це зробить тісто ще більш слоєним і повітряним. Але якщо гості вже на порозі, сміливо ставте пиріг у духовку. Для солодкого пирога верхній шар тіста можна змастити молоком і посипати цукром. Випікайте пиріг до готовності і насолоджуйтеся. Дякую, що дивилися це відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і залишати коментарі. До нових зустрічей! Звичайно, давайте почнемо наш сценарій для відео на рецептом домашнього вареного згущеного молока. Вступ, привіт і ласкаво просимо на наш канал. Сьогодні ми приготуємо щось особливе – домашнє варене згущене молоко. Цей рецепт дозволить вам насолоджуватися натуральним смаком і текстурою, без зайвих хімічних добавок.
Залишайтеся з нами і дізнаєтеся, як легко зробити це вдома. Основна частина – інгредієнти. Для нашого рецепту вам знадобиться всього два інгредієнти – один літр молока і один кілограм цукру. Якщо ви хочете, можете додати ванильний екстракт для додаткового аромату, але це за бажанням. Підготовка інгредієнтів. Спочатку беремо каструлю середнього розміру і наливаємо туди один літр свіжого молока. Додаємо один кілограм цукру. Ретельно перемішуємо, щоб цукор почав розчинятися у молоці. Якщо ви вирішили додати ванильний екстракт, то цей момент підходить найкраще. Достатньо дати одну чайну ложку ванильного екстракту. Ця суміш стане основою для нашого вареного згущеного молока. Процес приготування – перший етап. Ставимо каструлю на середній вогонь. Постійно перемішуйте суміш, щоб цукор не осідав на дно та не підгорав. Як тільки суміш почне закипати, зменшуємо вогонь до мінімуму. Це дозволить молоку поступово згущуватися і карамелізуватися, перетворюючись на золоте варене згущене молоко. Другий етап. Тепер залишається найважливіша частина – варіння. Це може зайняти від двох до трьох годин, залежно від густоти, яку ви хочете досягти. Обов'язково періодично перемішуйте суміш, щоб уникнути підгоряння. Коли молоко набуде карамельного кольору і загусне до потрібної вам консистенції, можна знімати з вогню. Завершальний етап. Обережно перелийте гаряче згущене молоко в чисту скляну банку. Дайте йому охолонути до кімнатної температури, перш ніж закривати кришкою. Після охолодження зберігайте у холодильнику. Ваше домашнє варене згущене молоко готове до вживання. Його можна додавати до смаколиків, кави чи їсти просто так. Заключення. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Сподіваємось, вам сподобався рецепт домашнього вареного згущеного молока. Якщо так, не забудьте підписатися на наш канал, натиснути на лайк і залишити коментар. До зустрічі в наступних відео.